Добрий день, діти! Послухайте загадку. Сучки рогаті, плоди крилаті, а лист долонькою з довгою ніжкою. Що це? Так, правильно, це клен. Клен світиться, бо листочка багряне, то щирим золотом виблискує умить, а гляне сонце, клен казковим стане, немов чарівним полум'ям горить. Діти, ви були на вулиці і, мабуть, бачили. Скажіть, будь ласка, чи завжди так буває багато листя? Ні, це тільки восени. Діти, давайте розглянемо з вами листочки клена. Які вони? Якої форми? Давайте назбираємо з вами осінній букет з кленових листочків і помилуємось їхньою красою. Знайдіть найкрасивіший листочок і розкажіть, чому ви його обрали. Справді красивий клен восени. Особливо, коли світить сонечко, він ніби горить. Помилуємось красою цього чудового дерева. До побачення, діти!